Я надію, що скоро війна закінчиться, і це тільки добре для світу, що ми навчаємося і буде Україна.
Анна Романюк і Катерина Балецька – школярки із села Сошичне Камінь-Каширського району. Сьогодні вони відвідали обласний еколого-натуралістичний центр і ознайомилися із роботою різних гуртків.
Захоплююсь флористикою, мені це дуже подобається, дуже до душі. Також ландшафтний дизайн.
Як розповіла керівниця еколого-натуралістичного центру Валентина Остапчук, в освітньому закладі змішане навчання для 1670 дітей, які проживають на Волині.
В цьому році стали цікавішими профілі гуртків. Ми більше даємо акцент на екологізацію і біологізацію освітнього процесу.
Ми вивчаємо рослини. Також у нас є ділянка в своєму селі, там, де ми дізнаємося про рослини, їх доглядаємо, сапаємо, полимо. І також у нас був гурток юних фермерів. Ми приходили на лекції, там дізнавалися нове.
Потурбувались тут і про безпеку для дітей, облаштували укриття.
Якщо лунає тривога, то відповідно всі згуртовано йдуть до бомбосховища.
В еколого-натуралістичному центрі півсотні профілів і сотня гуртків, розповіла керівниця обласного закладу. За словами Валентини Остапчук, під час дня відкритих дверей батьки і діти зустрілися з педагогами, відвідали різноманітні майстер-класи та екскурсії. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.